Діти, погляньте, який чудовий ліс улітку. Він приготував для нас цікаві загадки. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як звуть її? Лисиця. Котиться клубочок. Замість ниточок 300 голочок. Він кожух собі пошив, в ньому голки залишив. Їжак. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває, їх в дупло ховає. Білка. Ходить хмуро між дубами, хижо клацає зубами, зачаївся ось, примовк. Грізний звір цей, звісно, вовк. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Ведмідь. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Заєць. Молодці.